Житловий комплекс «Father» від Riel. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Яка зараз ситуація на вулицях Тбілісі і чим завершилась, завершився вчорашній штурм резиденції президента?
Так, ситуація на зараз затишна, тобто зараз немає ніяких там а, сутичок між, між демонстрантами і та поліцією, тому що зараз а, люди сьогодні вже, вже запланували зібратися біля а, будинку парламенту в центрі Тбілісі. Це заплановано десь на а, у сьомій, у восьмій вечори, тому на ситуація на зараз а, без, дуже тиха. А що стосується, що відбувалося вчора, ви правильно зазначили, що була вчора спроба штурмувати палац президента, але ця спроба була неуспішна, і тому після цього люди вже повернулися до, до будинку парламенту, і була поліція використала сльозогінний газ, водомети і вже уночі затримала всіх організаторів цього протесту.
Ви зазначаєте, що попри це сьогодні люди знову будуть збиратися біля будівлі парламенту. Як ви оцінюєте зараз протестний потенціал і чи дійсно ви бачите можливість і передумови для зміни влади, ну і, власне, досягнення тих цілей, які заявлялися напередодні опозиціонерами?
А, так, а, як ви вже знаєте, як ми це знаємо, в Грузії триває вже протести понад триста днів. А це почалося в минулому році, коли грузинська влада оголосила про зупинення перемовин щодо вступу до Євросоюзу. Після цього люди масово щодня виходять на а, мітинги, вони прикривають головний проспект Тбілісі і різні, а, в різних, і в, і в тому числі в різних містах Грузії. Це не зупиняється, але а, у суспільства завжди була різні вимоги. В першу чергу у суспільства було вимоги а, від а, політиків, тому що а, щоб змінити владу, треба політичний процес, а політичний процес без політиків це просто не, неможливо. Тому а, є, були певні вимоги від політиків а, щодо план дії, як можна змінити владу, але є водночас є недовіра до а, політичних а, сил. А, тому у суспільства є така а, водночас недовіра до політиків, і водночас вони вимагають від політиків певних а, план дій. А, до вчора суспільство завжди говорило, що ми хочемо якийсь план дій, як а, можна а, якісь, досягти якісь успіхи. Тому деякі політики, які ви вже про це говорили, вони а, брали, взяли на себе відповідальність і вони а, запланували так, щоб а, щоб досягти якусь а, мету, треба а, штурмувати і брати а, будинки державних установ. Це була спроба вчора, але виявилося, що суспільство, яке зібралося вчора на величезний мітинг, вони не були готові до таких радикальних дій, і тому ця проба, спроба провалилася. Але я хочу зазначити, що вчора була і неурядова, і вибори місцевого самоврядування, яка а, більшість суспільства і більшість опозиційних партій бойкотували, і це мав успіх, тому що була найменша а, явка на а, місцевих виборах а, а, від початку відновлення незалежності Грузії. І в тому числі, незважаючи на дуже багато часу і на те, що суспільство втомилося від таких постійних сутичок між, між зі владою, вчора зібралося дуже багато людей на мітинги, тому я вважаю, що а, суспільство і дуже активні люди, активісти будуть продовжувати мітинги, і тому вони, незважаючи на те, що сьогодні влада оголосила, що вони будуть якось мішати, не влада оголосила, що вони будуть вважати продовження мітингів як продовження вчорашніх таких а, радикальних дій, вони, незважаючи на те, сьогодні планують виходити а, на мітингах і так будуть продовжувати до досягнення своїх метей.
Ну, ви також сказали про те, що люди, які вчора виходили в Тбілісі на масові протести, вони не були готові до такого радикального сценарію, зокрема там захоплення будівель інституцій державної влади. В цьому ключі ми будемо бачити сьогодні продовження цих протестів. Як вам здається, взагалом, чи знайдеться достатня кількість людей, які готові йти, ну, скажімо так, не те щоб до кінця, але от навіть такими силовими методами досягати свого? Чи буде зростати відсоток так категорично налаштованих людей?
А так, знаєте, саме головне тут треба зазначити те, що для таких революцій або таких змін влади і так далі, яке а, все доля вирішується на вулицях, для того треба дуже гарні організатори або лідери. На зараз суспільство вважає, що немає ніяких там опозиційних лідерів або лідерів з різних організацій або лідери з різних а, а, ініціатив. А, тому зараз неможливо якось там а, досягти якусь мету цим шляхом. Зараз суспільство активно шукає лідерів або а, організа- організаторів а, протестів, щоб якось там організувати а, і діяти по плану. На зараз таких а, лідерів немає.
Ну, так, дійсно, може бути складно знаходити таких лідерів, коли як мінімум там шість представників опозиційних партій зараз ув'язнені, по суті, правлячим режимом у Грузії. Про якраз правлячу владу, яка оголосила себе переможницею у всіх муніципалітетах, в принципі, ми бачимо, що опозиція бойкотує вибори ще дві тисячі двадцять четвертого року, вважає їх сфальсифікованими, а чинну владу нелегітимною. На ваш погляд, там вчорашні вибори, що вони змінюють на практиці?
А на практиці вони нічого не змінюють, тому що це ці вибори, які відбулися вчора, це були міс, вибори місцевого, місцевого самоврядування, тому так, це не парламентські вибори, які змінюють владу і, і уряд. Тому на зараз ситуація така, що а, у грузинської мрії є абсолютна більшість, і вона контролює всі місцеві влади. Але до цього не ж було так. До цього чотири роки тому, коли у нас була а, останні місце, місце, вибори місцевого самоврядування, а, тільки а, в одному муніципалітеті перемогла а, коаліція опозиції, а решта муніципалітетів перемогла грузинська мрія. Тому а, як дивитися на, на результати, тут для грузинської мрії ніяких змін. Але треба підкреслити, що а, ява, явка на цих виборах було найменшим а, всю, в історії незалежної Грузії. І, наприклад, а, а, мер міра а, а, Тбілісі а, Каха Каладзе отримав а, не більше голосів, що було чотири роки тому. І це зараз, якщо казати у відсотках, це двадцять відсотків всього населення міста Тбілісі. А це дуже низький показник.
Так і є. Я вам дуже дякую, що ви долучились сьогодні до нашого ефіру. Бажаю вам успіхів в фактично нелегкій справі. І, звісно, ми тут в Україні також вболіваємо за грузинський народ. Дякую дуже, що долучились. Друзі, Георгій Іналішвілі був з нами на був з нами на прямому зв'язку, експерт-міжнародник із Грузії.
Дуже дякую вам.